Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву тему, як розірвання шлюбу через суд. Але спочатку підпишіться на мої соцмережі YouTube, Telegram та Instagram, багато корисної інформації. Поїхали! І так, розірвання шлюбу через суд. Взагалі це можливо, скільки це може коштувати, скільки це часу займає. Як ви пам'ятаєте, певні були раніше умови на те, щоб розлучитися через суд. Тобто вагітна жінка або після народження протягом року не, мо- не можна було подавати до, шлю... до суду і розлучатися в судовому порядку. Станом на зараз в статті сто десять Сімейного кодексу жодних умов для розірвання шлюбу немає, жодних обмежень. Тобто станом на зараз будь-яка жінка, будь-який чоловік, якщо бажають розірвати шлюб через суд, можуть звернутися з позовною заявою. Обов'язкове розірвання через суд може тільки ті, хто мають неповнолітніх дітей. Також, якщо ви перебуваєте в різних країнах, шлюб укладений, наприклад, в Україні, так, ви можете тут також його розірвати. Це можна здійснити через представництво, через адвоката. Що потрібно для того, щоб розлучитися? Вам необхідно звернутися до суду, так? Подати позовну заяву, сплатити судовий збір, додати необхідні документи. Це може бути як обов'язково свідоцтво про шлюб, а додати обов'язково паспорти, коди та, в разі, якщо є діти, свідоцтво про народження дітей. Якщо ви не маєте цих документів, то їх можна отримати повторно, це не є перешкодою. Коли ви подаєте позов, вам необхідно сплатити судовий збір. Судовий збір сплачується у фіксованому розмірі той, хто подає позовну заяву. Якщо це подає жінка, сплачує жінка. Якщо подає чоловік, то сплачує, звісно, чоловік. Після того, як ви подали позовну заяву, суд відкриває провадження, тобто дивиться спочатку, чи ваша позовна заява відповідає вимогам і вирішує, ага, відкрите провадження чи не відкрите. Якщо він не відкриває, то він вам пише про те, що у вас є певні недоліки, усуньте їх, будь ласка. Якщо у вас все окей з позовною заявою, вона відповідає законодавству, то тоді суд відкриває провадження і призначає судове засідання. Це коли дві сторони приходять так до суду в певний дату та час і починають відстоювати свої інтереси. Представництво в суді може здійснювати через представника, це через адвоката, і тоді ваша явка не є обов'язковою. Також, якщо ви подали позов, то другий із подружжя може вимагати часу на примирення. Час на примирення може становити від двох місяців до шести, в залежності від обставин. І суддя, в залежності від обставин, може задовольнити це клопотання. Скільки часу може займати розлучення через суд? Може займати від двох до шести місяців. Це особисто з моєї практики, можливо, навіть і скоріше. Однак закладаємо час на те, що суддя може бути у відпустці, суддя може бути на лікарняному або дуже велика завантаженість, і коли призначиться суд, невідомо. Все залежить від судді, від його завантаженості і від суду, до якого ви будете звертатися. В деяких випадках Розлучення через суд може навіть тривати і рік або півтори роки. Якщо сторони згодні на розлучення, то це прискорює процес розлучення. Чи може суд відмовити в задоволенні е, взагалі розлучення? Ні, не може, тому що у нас не є можливим примус до шлюбу, це вільні відносини, до них примусити не можна. Єдине, потрібен час на розлучення. Після того, як відбудеться судове засідання, так, сторони виразять свої позиції або їхні представники, суд приймає рішення. Оце ось саме рішення і буде свідчити про те, що ви розлучилися. Якщо подає жінка або є відповідачем, то обов'язково вам треба вказати, яке ж ви бажаєте залишити собі прізвище – дошлюбне або те, яке ви набули під час шлюбу. З якого часу ви будете вважатися розлученим? З моменту, коли рішення набере законної сили протягом тридцяти днів з моменту його винесення. Ось на тридцять перший день рішення вже набрало законної сили, а отже, ви вже вважаєтесь розлученим. Чи видають вам свідоцтво про розлучення на підставі рішення суду? Ні, не видають. При підтвердженням є рішення суду. Єдине, ви можете взяти додатковий документ вже потім з акту цивільного стану про те, що як ви були розлучені, що цей актовий запис занесено, те, тощо. Однак документом це дійсно є рішення суду. Якщо ви навіть його загубите, ви можете його відновити. Чи обов'язкова ваша явка? Ні, не обов'язково. Це все можна робити через представника. Навіть якщо ви перебуваєте за кордоном. Ми, наприклад, розлучали вже людей по всьому світі, які як знаходилися в Німеччині, так навіть і в С Ш А. Все відбувається без вашої присутності, за вашим бажанням, все робимо так, як потрібно, та відповідно до законодавства. Навіщо мені потрібен адвокат під час розлучення? Досить часто також мені ставлять таке питання. Давайте так, от зараз я вам розповіла, да, на декілька хвилин цю процедуру розлучення. Виглядає більш-менш радужно. Однак під час розлучення є дуже багато нюансів, які пов'язані. Згода, не згода. Зараз ваш чоловік або дружина хоче розлучатися, а, наприклад, ви подасте позовну заяву, а вже не хоче розлучатися. Також треба розуміти, а що у вас зі спільним майном, чи є спільне майно, що ви будете з ним робити, яким чином, що ви будете робити з дітьми, з ким вони залишаються. Тобто є дуже багато нюансів. Все це необхідно передбачити. І про ці ось всі нюанси ви можете дізнатися тільки у адвоката. І також адвокат може супроводжувати ваш процес розлучення. Це буде безпечно, але найголовніше без ваш, без вашої участі. І адвокат напише позовну заяву, так, складе необхідні процесуальні документи, тобто вам не потрібно вникати от весь цей судовий процес, який є, не ходити в суд, нічого не робити, а просто надати відповідні документи. Ось саме для цього потрібен адвокат, щоб попередити ризики і для взаємодії з судом. Про ризики, про те, яку краще процедуру розлучення обрати, коли краще розлучатися, що необхідно підготувати, бо до розлучення треба підготуватися як документально, так і морально, так і фінансово. Треба все це, всі домовленості так погодити з одним із подружжям. Це у вас буде або процес розлучення дуже такий а, пишний, на емоції, так, або на певні юридичні моменти, або може бути досить спокійним. Все це ви можете дізнатися у адвоката. Ви можете до нас звернутися на юридичну консультацію. Ми з вами визначимося, як необхідно діяти під час розлучення, який порядок обрати і взагалі що робити, а що не робити. Всі контактні дані в описі під цим відео. І підсумуємо. Розлучитися через суд можливо, однак потрібен час. І краще за всього залучати до цього адвоката і, перш за все, звісно ж, почати з юридичної консультації, на якій можна чітко дізнатися про вашу індивідуальну ситуацію. Універсальної пігулки не існує, універсального відео не існує. Я вам розказала лише загальні моменти. Є безліч нюансів, які залежать від ваших обставин, від вашої індивідуальної ситуації. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал.